Нагірний Карабах. Ця назва тепер знайома кожному українцю, та й не лише українцю. З новин усіх світових ЗМІ лунає Вірменія, Азербайджан, Нагірний Карабах, невизнана держава, Лачинський коридор і так далі. Проте не знаю, як у вас, а в мене все це в голові не вкладається. Яким чином вірмени опинилися на території Азербайджану та ще й в такій кількості? Чому Азербайджан розрізнив Вірменію на дві частини? І що там забулася Росія, яка не має спільного кордону з Вірменією? Та й взагалі, хто правий у цьому конфлікті? Відповідь на ці питання ми почнемо шукати на карті, але не політичній, а фізичній, тобто такій, де видно рельєф. Адже Вірменія гірська країна. Тому знаходимо відповідну мапу і вуаля, все зрозуміло. Вам не зрозуміло? Тоді дозвольте пояснити. Коричневим показано гори, і що темніший колір, то вони вищі, а зеленим – долини. Отже, ми з вами бачимо, що вірмени живуть переважно вище в горах, а азербайджанці переважно нижче в долинах. Оцей острівець ліворуч – Нахічеванська автономна республіка Азербайджану. Зелена пляма праворуч, власне, Азербайджан, а між ними вклинилася гірська територія, яку займає Вірменія. І впирається все це внизу, тобто на півдні, в річку Аракс, яка є кордоном з Іраном. Ну а цей невеличкий острівець, окреслений на території Азербайджану, власне, і є Нагірний Карабах. Спірна територія, навколо якої і крутиться Веремія вже не один десяток років. Він, так само як і Нахічевань, розташований на гірському схилі. Цей схил веде від Карабахського хребта вниз на схід у напрямку річки Кура, куди й впадають річки Карабаха. А між Карабахом та Вірменією високі гори, і проходу майже немає. Найкращим маршрутом залишається невеличка ділянка південніше, яка і зветься Лачинським коридором за назвою міста Лачин, яке там розташоване. У цьому знаменитому місті мешкає аж дві тисячі осіб. Для наочності накладемо державні кордони на супутниковий знімок Кавказу, де біле – це сніги на вершинах гір. Так зрозуміліше, правда? Ось Вірменія, територія якої лежить в горах. Ось Нагірний Карабах, який лівим західним боком упирається у Карабахський хребет і далі стрімко спускається в долину. Ви бачите, що між ними і Вірменією високі гірські вершини. Азербайджан переважно лежить нижче, в долині між річками Аракс і Кура. А зліва на півдні від Вірменії Нахічевань. Там снігових вершин немає. Але як азербайджанці перебралися на інший бік хребта, якщо там Вірменія і взагалі немає дороги? Відповідь на це питання міститься у назві Іранський Азербайджан. Справа в тому, що у складі Ірану існують провінції Східний Азербайджан та Західний Азербайджан, які самою своєю назвою натякають, що колись вони були єдиним цілим з Азербайджаном сучасним. А отже, якщо на мапі ми з вами з'єднаємо Іранський Азербайджан із власне азербайджанським Азербайджаном, то отримаємо відповідь на поставлене питання. Азербайджанці прийшли до Нахічевані, засвоюючи низини вздовж річки Аракс, і там уперлися в хребет, який зветься Зангезурським. Уперлися і далі не пішли. За хребтом уже Вірменія. Отак от, якщо не сприймати мапу як площину, а врахувати рельєф, усе стає на свої місця. Вірмени вище в горах, азербайджанці нижче. І нам залишається тільки розібратися, як вірмени опинилися у Нагірному Карабаху і до чого тут Росія. Але перед тим обов'язково треба подякувати людям, завдяки яким ми зустрілися сьогодні та й взагалі регулярно зустрічаємося на каналі імені Т Г Шевченка. З вами, як завжди, брат Капранов, а це меценати. Шляхетні люди, які фінансово підтримують нашу роботу через платформу Патреон. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а заразом подякуйте і тим, хто підтримує нас одноразовими пожертвами. Така можливість теж існує. Усі необхідні посилання та реквізити знаходяться під відео. Це я пояснюю охочим приєднатися до цієї когорти славних. Але існує і взаємокорисний спосіб підтримати нашу роботу, а саме замовити книжки. І передусім новинку «Історія Європи. Український погляд», яка просто і зрозуміло, яскраво і логічно розповідає про минуле нашого континенту, проводячи чіткі асоціації з історією України. Щойно на прикладі Карабаха ви переконалися, наскільки важливими для розуміння суті подій є карти. Саме тому розповідь про історію Європи ілюструється докладними мапами, на яких показано ситуацію на континенті. Ну а для дітей та візуалістів ми додали ще й комікси, які допомагають відчути дух епохи та отримати коротку і часто афористичну ілюстрацію описаних подій. Вигадлива конструкція книжки дозволяє читачу завжди мати перед очима карту і короткий виклад відповідного періоду історії України. На обкладинці книжки вміщено логотип каналу імені Т Г Шевченка, так що книжка стане чудовим подарунком для дітей і дорослих шанувальників історії або тих, хто ще не знає, що стане її шанувальником. Не забуваємо також і про мальовану історію незалежності України, яка так само коротко і яскраво з картами, коміксами та портретами головних героїв епохи розповідає про минуле нашої держави і дає відповідь на головне питання – хто ми такі і що робимо на цій землі. Посилання на нашу інтернет-книгарню знаходиться під відео, а якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, ми, тобто автори книжок, підпишемо їх персонально для вас, ну або персонально для того, кому ви вирішили їх подарувати. Утім, не ігноруємо і головний спосіб підтримати канал в інформаційній боротьбі за Україну. Який? Бачу, ви в курсі. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Ну а ми повертаємось до Закавказзя. Для того, щоб зрозуміти, як це вірмени примудрилися опинитися самі від себе на іншому боці хребта, треба зазирнути в минуле. Колись Вірменія була великою і могутньою державою. Її так і звуть Велика Вірменія. Велика Вірменія займала все вірменське нагір'я від річки Євфрат, яка там починається, до долини річки Кура, ну і на півдні до озера Урмія в теперішньому Ірані. А вірменський цар Тигран Великий зумів завоювати землі в Малій Азії та дійти до Леванту на морі Середземному. Щоправда, це було давно, у першому столітті до нашої ери, і з тих часів Вірменію постійно зменшували сусіди. Головним із них була Персія. А в одинадцятому столітті на Закавказзі завітали турки-сельджуки і взялися за місцеві держави. Саме під таким тиском вірмени потроху відступали в гори, де степовики не вміють воювати. В цьому, власне, і полягає причина формування сучасного кордону Вірменії, так би мовити, по поверхах. Десь, як, наприклад, у Карабаху, їм вдалося втриматися нижче, а десь довелося ховатися за гірськими хребтами. Додатковою причиною конфліктів слугувало те, що Вірменія прийняла християнство ще у триста першому році і стала однією з перших християнських держав у світі. Сусіди ж із півдня сповідали спочатку зороастризм, а згодом іслам. Про історію Вірменії ми обов'язково поговоримо окремо, адже з цією країною Україну пов'язують давні стосунки. Вірмени будували православні храми для Русі, а Крим взагалі колись називали морською Вірменією. Однак треба сказати кілька слів і про азербайджанців. Щодо походження цього народу немає сталої наукової версії, але всі сходяться на думці, що основу його складають тюркізовані місцеві народи. До кінця дев'ятнадцятого століття слово «азербайджанець» практично не вживалося. В Росії використовували назву «кавказькі татари», бо словом «татари» там називали тюрків-мусульман. В Туреччині їх називали словом «аджам», що означає «іранець». Існували ще терміни «перські татари» та «азербайджанські татари», а у Радянському Союзі на початках популярним було визначення «азербайджанські турки». Однак зверніть увагу на те, що всі ці терміни мають одну рису. Вони чітко визначають, що народ тутешній, корінний. Ну і мусульманський, це важливо. Перші згадки про Карабах, або ж Арцах, як його називають вірмени, чи Орхістену, це в античних авторів, стосуються іще царства Урарту, яке вірмени вважають своїм предком. Провінція Арцах входила до складу Великої Вірменії, так твердить праця під назвою «Вірменська географія», що була написана у сьомому столітті. А на початку століття восьмого Вірменію захопили араби і утворили там Армінію, провінцію арабського халіфату у Закавказзі. Наприкінці дев'ятого століття цар Ашот Перший Багратуні об'єднав більшість вірменських земель під своєю рукою і завоював незалежність. З вірменською державністю далі відбувалися складні процеси, але переважно Арцах залишався під владою вірменських правителів у автономному чи незалежному статусі. Коли єдина вірменська держава розвалилася, В Арцаху було проголошено незалежну державу Хачен, яка стала осередком вірменської державності. У час правління грузинської цариці Тамар землі потрапили у васальну залежність від неї. До речі, на нашому каналі є докладне відео про історію Грузії, рекомендуємо подивитися. Коли на Кавказ прийшли монголи, вони пограбували державу, але врешті місцевим елітам вдалося домовитися із незваними гостями і зберегти державність під рукою Монгольської імперії, так само, як і нашому королю Данилу. Щоправда, туди навідався знайомий українцям хан Тохтамиш та відомий своїми руйнівними походами Тамерлан. З падінням Монгольської імперії тюрки-огузи утворили у Закавказзі та на землях теперішніх Ірану та Іраку кочову державу Кара-Коюнлу, де Кара означає чорний, а Коюн – вівцю. Тоді ж землі Арцаха отримали тюркську назву Карабах, знов-таки чорний, але тепер уже сад. А оскільки кочовики не дуже знали, як дати раду осілим культурам, на землях Арцаха Карабаха під їх рукою оформилося п'ять вірменських князівств, очільникам яких була надана автономія і титул Мелік, який походить від арабського слова «цар». Утім, Персія, владу в якій захопила азербайджанська династія Сефевідів, почала активну експансію, знищивши кочову державність Каракоюнлу і захопивши Карабах. З того часу ця земля надовго закріпилася у перському володінні. Західну Вірменію натомість підкорили османи, які, втім, продовжували претендувати на все Закавказзя. Вірменське князівство Карабаху спочатку знаходилося у складі Карабахського беглербегства, тобто провінції зі столицею у місті Гянджа на території нинішнього Азербайджану. А от після занепаду сефевідів у Закавказзі почали піднімати голови місцеві еліти і одне за одним утворюватися нові ханства. Одне з них, Карабахське, утворив тюркський полководець Панах Алі Хан, скориставшись усобицею вірменських князів. Його столицею стало місто Шуша. Очільники ханств боролися між собою і маневрували між османами та сефевідами, влада яких слабшала. І саме тоді на Закавказзі з'явилась Росія, яка віртуозно користалася місцевими конфліктами та протистоянням місцевих народів із персами та османами. Одне за одним вона почала силою та дипломатією підкоряти собі очільників закавказьких державних утворень. Це призвело до війни з Персією, яку остання програла. І у тисяча вісімсот тринадцятому році в карабахському селі Гюлістан було підписано мир, за яким перси поступилися Росії великою частиною Закавказзя, зокрема і Карабахським ханством, очільника якого Росія переманила на свій бік. Війна з персами повторилася за п'ятнадцять років, і знову Росія перемогла, захопила Еріванське та Нахічеванське ханства та дійшла до річки Аракс, розрізавши Азербайджан на частини правобережний або іранський та лівобережний теперішній Азербайджан з Нахічеванню за горами. Цю ситуацію треба зафіксувати, щоб зрозуміти аргументи сторін у конфлікті навколо Карабаха. Азербайджан виходить з того, що на момент вторгнення Російської імперії незалежної вірменської держави не існувало. А Карабахське ханство, так само, до речі, як і Еріванське на території теперішньої Вірменії, очолювали Тюркські володарі. Вірмени наголошують на складі населення цих територій, оскільки там жили вірмени, то не так важливо, яке походження мав очільник. Тим більше, що головним сюзереном тоді все-таки була Персія. Але так чи інак, Карабахське ханство зробило класичну помилку. Пішло на союз із Росією, в результаті чого було знищено і перетворено на Карабахську провінцію, а згодом Шушинський уїзд від міста Шуша, який згодом опинився в складі Єлизаветпільської губернії. Нове ім'я Єлизаветполь отримало місто Гянджа, колишня столиця перської провінції або беглербейства на цих землях. Російська імперія була православною державою, інші релігії в ній мали другорядний статус. І релігійна політика нової влади почала регулярно підливати олії в релігійні конфлікти, які тліли між вірменами та кавказькими татарами, як тоді називали азербайджанців. Адже не християни не могли мати більше третини місць у місцевих органах влади, навіть в Азербайджані, де їх була абсолютна більшість. Крім того, під заборону потрапила частина мусульманських звичаїв, базованих на законах шаріату. Росія у всьому Закавказзі зробила ставку на християн, а найближчими християнами були вірмени. Це викликало стійке невдоволення місцевих нехристиянських народів. Згодом ситуація перевернулася. Зрозумівши помилковість такої політики, російська влада звільнила всіх чиновників вірмен і на їх місце призначила мусульман. До того ж почала закривати вірменські школи та забороняти вивчення історії. Згодом навіть було конфісковано майно вірменської церкви. Вірмени у відповідь взялися за зброю і почали полювання на російських чиновників, зокрема організували замах на губернатора. Така політика не могла не призвести до національних зіткнень, і у тисяча дев'ятсот п'ятому році на хвилі революційних подій, які розгорнулися на півдні та заході імперії, у Закавказзі спалахнув конфлікт, який називають вірмено-татарською різаниною. Татарською, бо ж азербайджанців, як ми вже сказали, називали кавказькими татарами. Кількість жертв була жахливою, в одній лише Шуші зруйнували дві з половиною сотні будинків. Придушити заворушення вдалося лише шляхом введення війська. Російська влада зрозуміла, що з тиском на вірмен сильно переборщила. Крім того, Росія за основного свого суперника мала Османську імперію і вважала іслам інструментом її впливу. В результаті вірменській церкві повернули майно, а мусульман почали відлучати від влади. Самі розумієте, що такі політичні гойданки тільки роз'ятрюють людей. Суперечки щодо винуватців у тих конфліктах не вщухають. Вірмени звинувачують азербайджанців, азербайджанці вірмен. Але треба сказати, що до появи на Закавказзі Російської імперії громадянських конфліктів там не було. Християни та мусульмани якось давали собі раду у пошуку спільної мови. Те, що Закавказзя, попри етнічну та релігійну різноманітність, відчуває себе єдиним цілим, підтвердилося після розвалу Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Тимчасовий уряд організував для керування ним особливий Закавказький комітет, а після більшовицького перевороту там було утворено Закавказький комісаріат – коаліційний уряд за участі грузинських, вірменських та азербайджанських політичних сил, який зайняв антибільшовицьку позицію. Комісаріат скликав Закавказький сейм, який проголосив незалежну Закавказьку демократичну федеративну республіку та сформував тимчасовий Закавказький уряд. В цих умовах Нагірний Карабах отримав збалансоване місцеве самоврядування і конфлікти вщухли. Але у травні вісімнадцятого було проголошено незалежну Азербайджанську демократичну республіку, яка заявила свої права на Карабах. Одночасно про незалежність заявила й Демократична Республіка Вірменія, яка претендувала на Нахічевань. Між республіками спалахнула вірмено-азербайджанська війна, в якій кожна зі сторін воювала на своїй території з місцевими анклавами сусідів. Вірмени з вірменськими азербайджанцями, а азербайджанці з азербайджанськими вірменами, відповідно. Прямого військового зіткнення між державами не відбулося. Після того, як Туреччина капітулювала у Першій світовій війні, в Шуші з'явилась британська військова місія, яка затвердила там азербайджанського генерал-губернатора. У припиненні міжнаціонального конфлікту сподівання покладалися на Паризьку мирну конференцію. А в Карабаху тривали міжнаціональні зіткнення, в результаті яких Вірменська національна рада Карабаха визнала свою належність до Азербайджанської республіки тимчасово, до узгодження питання в Парижі. За це вони отримали згоду на збереження самоврядування. У двадцятому році конфлікт спалахнув з новою силою. У Шуші відбулося те, що азербайджанці звуть придушенням вірменського повстання, а вірмени – погромом. Кількість загиблих в результаті повномасштабних воєнних дій у місті оцінюють по-різному – від п'ятисот до тридцяти тисяч. Відповідно, кількість зруйнованих будинків від двох до семи тисяч. Але вірменську частину міста практично знищили. В результаті Шуша втратила вісімдесят відсотків населення і, відповідно, адміністративне значення. Російська версія цих подій виглядає так. Поки в Карабаху були росіяни, вірмени та азербайджанці мирно торгували, а щойно росіяни пішли, одразу спалахнула різанина. Як то кажуть, оцініть красу гри. Після цього Карабах був окупований Червоною армією, і там встановилася влада більшовиків. Місцеві люди піднімали проти них повстання, але оскільки вони були розділені взаємною ворожнечею, спротив успіху не мав. Радянська влада вирішила залишити Нагірний Карабах у складі Азербайджанської Р С Р, надавши йому автономний статус. Чим вона керувалася, зрозуміти важко. Хіба хотіли зберегти точку напруги у Закавказзі. Так у складі Азербайджану виникла автономна область Нагірного Карабаха з центром у селищі Ханкенді, яке згодом перейменували на Степанакерт, на честь вірменського більшовика Степана Шаумяна. У статусі автономної області Нагірний Карабах перебував до розпаду Радянського Союзу, але були нюанси. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році обласна рада Нагірно-Карабахської автономної області звернулася до Верховних Рад Азербайджана та Вірменії з заявою про вихід зі складу Азербайджана і приєднання до Вірменії. Верховна Рада Вірменської Р С Р погодилася зі зверненням, Влада Азербайджана – ні. Москва стала на бік останньої. У наступному, вісімдесят дев'ятому році, Верховна Рада Вірменської ер ес ер ухвалила постанову про воз'єднання із Нагірним Карабахом. У дев'яносто першому, після проголошення незалежності Азербайджану, спільна сесія Нагірно-Карабахської обласної та Шаумянівської районної рад проголосила утворення незалежної Нагірно-Карабахської республіки і її вихід зі складу ес ер ес ер. Вірменська сторона твердить, що при цьому було дотримано всіх вимог Конституції ес ер ес ер. А азербайджанська у відповідь цитує статтю сімдесят другу. За кожною союзною республікою зберігається право вільного виходу з ес ер ес ер. Мовляв, це право стосується тільки союзних республік і аж ніяк не автономії. Все це легко перевірити, зазирнувши в текст основного закону ес ер ес ер, але ми не будемо удавати із себе фахівців із конституційного права. Врешті, сама ж незалежна Вірменія не визнала самопроголошену Нагірно-Карабаську республіку, як зрештою не визнав її ніхто у світі. А резони такого рішення краще видно з Єревана. У результаті спалахнула так звана Карабаська війна, яка тривала до дев'яносто четвертого року. Попри те, що Вірменія не визнала Карабах, її війська воювали на його боці. За підсумками бойових дій у столиці Киргизстану Бішкеку підписали угоду про припинення вогню. Це тристоронній документ із підписами представників Вірменії, Азербайджану і Нагірного Карабаху. Сторони домовилися заморозити ситуацію, яка виникла на полі бою. Азербайджан фактично погодився терпіти існування Нагірно-Карабаської республіки, яка включала понад дев'яносто відсотків території колишньої автономної області, а до них іще так звану зону безпеки, тобто райони навкруги, в тому числі й Лачинський коридор, який з'єднує Вірменію та Карабах. Це була фактична поразка Азербайджану, який за підсумками розпаду ес ер ес ер мав слабшу армію. Війна призвела до того, що більшість азербайджанського населення залишило Нагірний Карабах. Крім того, з території Азербайджану почали виїздити вірмени, а азербайджанці також із території Вірменії. На початку двотисячних сторони обговорювали варіант обміну територіями, за якими Карабах разом із Лачинським коридором відходив Вірменії, а та у відповідь поступалася частиною своєї землі, щоб створити коридор між Азербайджаном та Нахічеванню. А проте громадська думка обох країн відкидала будь-які територіальні поступки, навіть вигідні. Однак заморожена ситуація не влаштовувала Азербайджан, який завдяки видобутку нафти підняв свою економіку, отримав союзника в особі Туреччини та переозброївся. І у вересні дві тисячі двадцятого року він розпочав новий наступ, який назвали Другою Карабаською війною або у вірменському варіанті Другою Арцахською війною. Азербайджан твердить, що причиною порушення перемир'я став обстріл вірменами кількох сіл на його території.
Але ми з вами знаємо, що таке казус беллі і з чим його їдять. Туреччина підтримала свого союзника політично та технічно, і в результаті сорокачотириденних воєнних дій азербайджанці захопили південь Карабаху, в тому числі і багатостраждальну Шушу. Чергову угоду про припинення війни, окрім Вірменії та Азербайджану, підписала також Росія, яка ввела до регіону свій так званий миротворчий контингент. Вірмени погодилися вивести свої війська і залишити азербайджанцям зайняті ними території. Ну а третій етап війни відбувся вже просто зараз, на наших з вами очах. А Азербайджан стрімким ударом примусив війська Нагірно-Карабаської республіки капітулювати за повного недіяння російських миротворців. Невизнана республіка ліквідувалася і велика частина населення стає біженцями. В результаті Вірменія розсварилася з Москвою і шукає тепер нових союзників. А які ж висновки з цієї історії можемо зробити ми? Перш за все, те, що в наш час основою держави є не територія, а люди, а активні громадяни, які несуть національну ідею, культуру, мову, спосіб життя і цінності. Саме таких людей має на увазі міжнародно визнане право націй на самовизначення. Тому нам належить будувати Україну в інформаційному просторі, щоб вона була сильною та єдиною. І лише тоді ми зможемо повернути собі історичні території, а головне – дати раду людям на цих територіях, які потрапили під гіпноз ворожої пропаганди. А для цього треба говорити, писати, читати українською, дивитися українське відео, підтримати українські ресурси, пропагувати українську культуру і не шкодувати вподобайок для українських каналів, адже кожному воздасться по лайках його.